Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от тальки. Це у нас ручна таль. Виробництво, звісно, Китай, але непоганий Китай. Працює у нас того самого виробника. Ми самі користуємося. Є у нас така талька в складі. Якщо щось важке там, хлопці у нас користуються. Так, давайте по цінам. У нас 1,5 тонни отут от посередині. Отака талька на 1,5 тонни. Вартість її 3300 гривень. По висоті там 1,5 метра заявлено, що вона підіймає. Так, потім за 6300 гривень. Це у нас на 6 тонн. Висота знову ж таки 1,5 метри. 6300 гривень. Отака от талька. Так, друзі, і у нас є на 3 тонни 4300 гривень, також 1,5 метри висота підйому. Тобто давайте по цінам: 1,5 тонни 3300, 3 тонни 4300 і на 6 тонн 6300 гривень. Також є у нас такий от пневматичний гайковерт, також це Китай. Вартість його 19 тисяч гривень складає. Це така незамінна річ, коли у вас на потокі там рембаза якась, потрібно постійно щось крутити. Дуже буде доречно для пришвидшення і облегшення вашої праці. Друзі, хочу нагадати, працюємо ми також з ПДВ по перерахунку, відправляємо новою поштою, відправлення майже день в день. Тобто, якщо замовлення у вас там до першої години дня, то замовлення буде в той же день відправлено. Якщо вам цікаво, можете зайти на наш сайт mtzok, подивитися там асортимент наших товарів, ціни там актуальні. По наявності, будь ласка, телефонуйте, уточнюйте. Номер для замовлення в закріпленому коментарі або в описі під відео можете знайти. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.